Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас 8 вересня, п'ятниця, і є про що говорити по-серйозному, тому що поновився футбол, принаймні на рівні збірних, хоча хтось це не вважає серйозним футболом. Утім, перші матчі в відборі до чемпіонату Європи 2024 року відбулися, перші матчі цього вікна, зрозуміло що. Франція легко перемогла Ірландію. Велика перевага була впродовж цього матчу команди, хоча рахунок 2-0, нібито не такий впевнений, але це ж Франція, яка по-різному може вигравати. Забив в першому таймі Орельєн Чуамені чудовим дальнім ударом. Також забив Маркус Тюрам свій перший гол за збірну. За декілька місяців він перетворився з нападника із середняка Бундесліги до зірки серії А та міжнародного бомбардира. Замінив він Олів'є Жиру впродовж матчу, той отримав пошкодження. В контексті міланського дербі, яке відбудеться одразу після поновлення клубних змагань, це чудова новина для одних та жахлива новина для інших. Франція виграла 5 матчів з 5 та впевнено лідирує в своїй групі. Дід'є Дешама й досі критикують, це вже перманентний процес, але він досі перемагає зі своєю командою. Попереду Євро. Будь-який результат там, навіть перемога в фіналі, стане приводом для критики. Нічого нового. А в цій же групі Нідерланди перемогли Грецію 3-0. Рональд Куман здивував схемою, адже його команда зіграла з трьома футболістами позаду. Причому обирав футболістів Куман максимально тих, з якими працював Луї Ван Гал ось вже в останні тижні своєї роботи, тобто на Кубку світу, коли навіть з'явився кадр з Бліндом на позиції лівого вінгбека, то здалося, що це якийсь матч вже старий. Не міг же такого Куман поставити, невже Ван Гал повернувся. Утім, це принесло результат. Дензел Думфріс зробив 3 асисти. Блінд також ліворуч грав непогано, але зрозуміло, що не настільки ефективно. В Нідерландах написали, що Куман зрадив себе, аби, власне, себе врятувати, тому що були невдачі у нього в попередніх матчах, коли схема 4-3-3 використовувалася, він є адептом цієї схеми. І це такий переломний момент може бути для Кумана, для збірної Нідерландів. І цікаво буде спостерігати, як далі все буде розвиватися. Нідерланди всі матчі виграли, Франція має проблеми, але також в цій групі повинна проходити далі. Група Є. Польща ледве перемогла Фарери. Роберт Левандовський забив на 73-й та 83-й хвилинах, причому перший гол з пенальті.
Це був невдалий матч для збірної Польщі, дуже повільно команда грала з м'ячем, дуже невпевнено, без якогось азарту, без цікавих моментів. Ну, ніби намагалася просто дочекатися свого голу, щось зрештою Фарерські острови не зможуть витримати все це. Але виглядало це дуже гнітюче. І взагалі ось на стадіоні, на прес-конференції була гнітюча атмосфера, і якраз в одному з польських ЗМІ було цікаве описання появи Фернанду Сантоша на прес-конференції. Він зайшов усміхнений, і нарешті ми побачили хоч одну людину, яка була радісна в цей вечір, якій це все сподобалося. Сантош привітав футболістів, сказав, що він попереджав про непоступливість Фарер, про те, що ця команда не дозволить просто себе перемогти. Зрештою, всі здивувалися ось таким словами, такому настрою Фернандо Сантош, але Польща виграла. Для команди, щоправда, це лише друга перемога в 4 матчах, і вони раніше програвали Чехії та Молдові. Так, це дуже слабка група, але при цьому дивовижно цікава та заплутана. Наприклад, Албанія один раз пробила по воротах Чехії, але зуміла зачепитися за нічию. У Чехії значно краще виходило створювати моменти біля воріт суперника, ніж у Польщі, наприклад, в паралельному матчі. Атакувальне тріо Черни, Чванчара, Кухта регулярно створювало загрозу. Та врешті вдалося забити на початку другого тайму, відзначився Вацлав Черни. Албанія відповіла чудовим ударом з далекої відстані Недіма Байрамі, більш нічого гості не створили. А головний герой команди, голкіпер Етріт Беріша, він багато сейвів виконав. В цій групі все дуже заплутано. У Молдови всі шанси потрапити на Євро. Вони, наприклад, в контрольному матчі зіграли в нічию 1-1 з Австрією. Група G – ще одна група без великих імен, як і група Е, але з багатьма командами зі Східної Європи. Сербія відкрила рахунок матчі проти Угорщини, у свої ворота забив Аттіла Салай, для якого це був другий автогол за декілька тижнів. Треба відзначити, що після цього серби мали неймовірну кількість моментів, але так не змогли їх реалізувати. Особливо це стосується другого тайму, адже в першому Угорщина відповіла двома голами. Зірка місцевого чемпіонату, 28-річний Барбанаш Варга, знову забив, а потім відзначився Вілі Орбан. Причому обидва голи були плодами великої паніки біля воріт Сербії, і коли серби після гри будуть говорити, що їм не пощастило, що вони двічі втратили пильність, пропустили, а потім не реалізували моменти, то це все правда. Голкіпер Денис Дібуш зробив багато сейвів, ну і не забивали всі. І Влахович, і Мітрович, і Тадіч, і Багато-багато ще захисники постійно ходили вперед. Не забила просто Сербія. А драматичним вийшов матч в Литві, де місцева команда зіграла 2-2 з Чорногорією, а всі 4 голи були забиті після 71-ї хвилини. Литовці першими відзначилися, а потім змушені були рятувати нічию та забили вже на 90-й плюс. А що стосується цієї групи, то Угорщина має 10 очок, вона лідирує, 7 у Сербії, 5 у Чорногорії, по 2 у Литви та Болгарії. Група H, остання на сьогодні група дня. Данія перемогла Сан-Марино 4-0, забивали Геберг, Меле, Він та Поульсен. Це був, очевидно, тренувальний поєдинок перед Фінляндією за 4 дні. Ця гра відбудеться. Фіни перемогли на полі Казахстана, який останнім часом міцний не тільки через те, що знаходиться дуже далеко від усіх, на іншому кінці світу, фактично. Раніше Казахстан перемагав Данію та Північну Ірландію в цьому відборі, а в Лізі націй минулого року двічі виграв у Словаччини. А тож, це Фінляндія була тим самим непростим суперником в цьому матчі, дочекалася шансу та забила ближче до завершення гри. Фінляндія очолює групу, випереджаючи Данію та Словенію на 2 очки і на 3 очки Казахстан. Словенія перемогла Північну Ірландію 4-2, але результат оманливий. Гості втратили багато моментів. У господарі краще реалізовували. В другому таймі, коли був рахунок 3-2, то у Північної Ірландії були шанси рахунок зрівняти. Андраш Шпорар забив двічі, відзначався також Беньямін Шешко, а Джонні Еванс встиг забити і в свої, і в чужі ворота. Продовження змагань буде і далі. Ось наступні декілька днів постійно матчі відбору до чемпіонату Європи триватимуть. Ну і, власне, Європа може бути спокійною, адже трансферне вікно в Саудівській Аравії зачинене. Це, звичайно, помилка. Невже вони не могли скасувати це правило і просто постійно купувати усіх зірок світу? А, вибачте, це серйозний турнір з великою конкуренцією, якістю гри та серйозними задачами. Після того, як Кріштіану Роналду, який приїхав на батьківщину в збірну, дав інтерв'ю місцевій пресі та розхвалив Саудівську Аравію, розповів, що він приїхав не просто на пенсію, а в серйозний турнір, те ж саме розповідав і Неймар, він в Бразилії перебуває, і місцеву пресу переконує, що там все серйозно. Це ніяка не пенсія, це серйозний турнір з великими завданнями, з зірками футболу, і все там нормально. Зрештою, Салах залишається в Ліверпулі, це радість для Ліверпуля. Джейдон Санчо залишається в Манчестер Юнайтед, і це радість для Ліверпуля знову. Санчо міг в останній день трансферного вікна перейти до Аль-Ітіфаку, британського клубу в Саудівській Аравії, британської колонії.
В останній день серйозним трансфером хіба став перехід Луїса Феліпе із Бетіса в Аль-Іттіхад, 25 мільйонів євро за нього заплатили. Стандартна ціна. Мінімальна ціна за трансфер футболіста ось такого класу до клубу Саудівської Аравії. А в Європі відбувається новини, ось вже третій день, мабуть, я говорю про те, що змінюється тренер Вільяреала, і Рауль отримав дозвіл від Реала на те, щоб очолити Вільяреал, і будуть перемовини ось-ось, і, можливо, вже з наступного дня, чи навіть сьогодні легендарний футболіст отримає цю серйозну роботу. Ну, а Грем Поттер відмовився очолити Ліон. Не готовий він ще повернутися після Челсі до тренерської роботи. Утім, Юлен Лопетегі тепер серед кандидатів на те, щоб піднімати цей клуб. В Ліона дуже серйозні амбіції, там нове керівництво, нові власники і поганий результат з одним очком в 4 матчах змушує змінювати стратегію, рухатися вперед. Ну і ще, якщо поїхати за межі Європи, в Південній Америці відбувається відбіркове змагання до Кубку світу вже, вони стартували. І, звичайно, я б хотів щось розповісти цікаве, там 3 матчі відбулося, але в грі Парагвай, Перу, Колумбія, Венесуела та Аргентина, Еквадор було забито 2 м'ячі. 0-0 Парагвай, Перу, Колумбія, Венесуела 1-0 і Аргентина, Еквадор 1-0 з голом Ліонеля Мессі. Звичайно, на 100% впевнений, що там було багато цікавого, але передивлятися ці матчі чомусь наразі не дуже хочеться, і вони не звертають на себе увагу результатами. А тому на сьогодні вже будемо закінчувати. А це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за новинами футболу саме через нього. До побачення!